Це відео знято спеціально для каналу Exist ua. Сьогодні ми будемо міняти фільтр на Peugeot сто сім один нуль бензин дві тисячі дванадцятого року випуску. Ось такий фільтр я придбав на Exist. Так, як завжди, його вже Китай робить. Ну, будемо зараз міняти. Для цього нам потрібно зняти старий, злити мастило та встановити його. Зараз буду показувати. Так, зняли ми захист двигуна. І ось наш фільтр. А, зараз ми його відкручуємо та встановлюємо новий. Так, зняли ми старий фільтр і будемо встановлювати новий. Так, ми знімаємо цю упаковку зараз. І ми будемо заливати сюди ще мастило. Хтось заливає, хтось ні. Я заливаю хоча б наполовину. І потім закручую. Ось тут навіть нарисовано, намальовано, що треба заливати. Зараз будемо робити. Так, залив я у фільтр десь до половини мастила і встановлюємо його на місце. Так, і від руки затискаємо так, щоб потім відкрутити можна було. Все. Все протираємо, і фільтр у нас встановлений. Дякую.